Цю операцію готували у страшній секретності. Деякі службовці дізнались про свої завдання у день виконання, а в окремому документі зібрали перелік правил, коли будити людей, як конвоювати, а кого ліквідувати. Це проект «Файно». Сьогодні ми говоримо про примусове виселення людей із заходу України, або ж мовою сири-сири операцію «Запад». Як же люблять вони ці операції? Ось цей документ під грифом «Совершенно секретно». Тут покроково прописано, що робити. Не більше 2 годин на підйом однієї родини, якщо хтось тікатиме – рішительні міри, якщо хтось чинитиме опір – ліквідація на місці. Обов'язковий обшук домівки та своїх жертв. З собою дозволено взяти тільки одяг та їжу на час транспортування. А люди, зазначені в цих документах, називаються не інакше як «сім'ї бандитів» або «сім'ї бандитів-оуновців». Операція «Захід» охопила 7 областей. Планувалося за будь-яку ціну виселити за один день майже 100 тисяч осіб. Усе почалося о 2 ранку 21 жовтня 1947 року. До будинків людей, що мирно спали в своїх ліжках, увірвались озброєні загони. Під прицілом неугодні мали швидко зібратися та покинути свою домівку. Силовики Рівненщини стали передовиками. Вони впоралися із своїм завданням за 3-4 години. Натомість в тодішній Станіславській та Чернівецькій областях наряди зупинила сильна віхола. Снігу намело до 2 метрів. Проте надійшла вказівка проводити операцію за будь-яких погодних умов. Тому оперативники застосували танки та бронетехніку. Переляканих людей виштовхували на сніг та шикували в черги. Місцеві, наскільки могли, чинили опір. Про це свідчить історія порятунку 4-річної дівчинки Марії із села Новий Двір. Вона значилася як донька засудженого бандита. Далі цитата із рапорту.
З метою переховування її від оперспівробітників перенесли на другий поверх будинку, звідти скинули її на руки жителям села, які там чатували в той час. Після чого донька Андрошулика була схована. Пошуки викраденої дівчинки позитивних результатів не дали.
В деяких районах жінки збиралися навколо конвою. Вони кричали та плакали. Були випадки, коли окремі з них вимагали, щоб їх повантажили разом з висланими або розстріляли на місці. Із пунктів збору депортованих повезли на залізницю. Їх заганяли як скот. У кожному вагоні мало перебувати 35 осіб, а насправді їх там було по 70. Люди знемагали від задухи й тисняви, тоді як на стінах вагону виступав іній. Їсти давали тараньку, від якої постійно хотілося пити. А кожні кілька днів засланців з різних вагонів перемішували між собою, аби не було бунтів.
Багато хто не витримував, сотні дітей та літніх людей померли. Їхні тіла викидали з вагонів на ходу. Більшість потягів із спецпереселенцями прибули на підприємства вугільної промисловості східних районів СРСР. Інших відправили під конвоєм в Омську область для роботи на підприємствах та сільському господарстві. На українців чекали каторжні роботи у копальнях та колгоспах. Усього насильно вивезли більше 26 тисяч родин. Це майже 78 тисяч українців. Це не єдина, але наймасовіша депортація, здійснена на заході України.
Я, громадянин Бусел, даю розписку спецкомендатурі в тому, що мені оголошено, що я разом із своєю родиною за рішенням Ради міністрів СРСР залишений на спецпоселенні навічно. І якщо я втечу з місця поселення, за цей злочин передбачена міра покарання 20 років каторжних робіт.
Цю операцію радянська влада назвала «Запад». Таким чином вони хотіли нейтралізувати український визвольний рух, зокрема діяльність Української повстанської армії. Проте накази поширювались не тільки на бійців, а й на їхніх батьків, дружин, дітей та просто незнайомих людей, які їм співчували та підтримували. І навіть якщо воїна УПА вже було вбито, наказ про депортацію все одно поширювався на його родину. Ну бо найгуманніший суд в світі просто не міг залишити когось в спокої. Радянська система вміла тільки вбивати або катувати. Майно, земля та нерухомість, яка залишилася від депортованих українців, розділили на потреби колгоспів та місцевої влади. А у порожні домівки згодом заселили новоприбулих росіян. Що цікаво, кількість депортованих за планом була більшою за кількість підготованих облікових справ. Тому чекісти підготували резервні сім'ї. Це якщо якусь родину не вдасться знайти, її місце займе інша, бо ж цифри понад усе. Тобто, уявляєте, когось і не планували виселяти, але виселили тільки задля того, аби не зіпсувати статистику. І навіть більше, у кращих комуністичних традиціях частина обласних силовиків відзвітували про перевиконання плану. Наприклад, у Рівненській області мали виселити 3810 сімей, а виселили 3829. Мабуть, за таку понаднормову роботу вони ще й орден отримали. А траплялись і випадки, які поплюжили образ радянського чекіста. Наприклад, у Рівненській області лейтенант Сидоров при виселенні родини убив двох свиней та намагався їх вивезти. У Львівській області секретар райкому Омельчук завіз до себе на квартиру два мішки вилученого зерна. А ще один секретар Тимошенко намагався сховати у квартирі 5 центнерів вилученої картоплі.
Депортація народів була одним із інструментів радянської політики. Таким чином вони розчищали територію під нову радянську людину. Вимушено переселені були фіни, поляки, німці, корейці, угорці, болгари, греки, чеченці. І це ще не повний перелік ворогів народу для СРСР. Чи не найбільше не пощастило кримським татарам, бо в 44-му Сталін оголосив усіх кримських татар зрадниками батьківщини, і їх виселили з півострова. Уявляєте, усіх. Але, звісно, про морозиво за ГОСТом згадувати ж набагато приємніше, ніж про вбивства цілих народів. Отакі от справжні цінності Радянського Союзу.